Але якщо нам потрібна колона, яка буде, власне, структурною колоною, а не архітектурною, то ми спробуємо задіяти у цій ситуації інший, ну, взагалі інший метод. У нас у структурних колонах всього-навсього один профіль, такий двотавр, і він, ну, його можна змінити, певні параметри, в принципі, але Section Shape, так, тобто тут можна, по ідеї, якщо це розблокувати, можна щось спробувати, суто підтягнути якісь варіанти профілю. Ось, але це, звичайно, буде інше відео. Зараз я хочу показати, як зробити структурну колону прямокутною. Для цього ми маємо застосувати в Project браузері Families, тобто родини. Обираємо колони, columns, і в нас тут є Rectangular Columns. Клацаємо сюди, і ми маємо, до речі, то, що ми вже зробили, вона є в списку, але звідси так ми можемо взяти, наприклад, будь-яку, яка нам сподобалася колона. Так. Зверніть увагу, що параметри, я її активовую, параметри тут не активовуються, і я не можу поставити колони. Але мені потрібно вибрати зі списку, які вже є, так, причому ми вже знаємо, що створені колони теж тут у списку є, це наша така якби бібліотека колон. Наприклад, мені подобається 610 на 610, і я хочу, щоб це була, власне, structure column. Я беру, активовую її, вона стала синього кольору, клацаю правою кнопкою і вибираю Create Instance. Клацаємо сюди і дивіться, в нас розблокувалися параметри. І тепер я можу навіть з прив'язочкою до центру, що я вважаю досить круто. Але зверніть увагу, ці центральні мають таку прив'язку. Тут я вже трішки щось змістила, так воно не хапає цей центр. Ось, і можу спокійно собі поставити цю колону, наприклад, десь там зверху, так, і вже її, по ідеї, можна теж змінити, тобто дублікувати. Ми зараз змінюємо тип, але він автоматично зміниться в цій колоні. Дублікувати. І, наприклад, тут ми поставимо 400 на 900, наприклад, окей і окей. І цього недостатньо, тому що ми тільки назву прописали нову. Тому ми беремо ось тут ширина, ага, і глибина. Ну, давайте спробуємо ще таким чином. 900, бо попередній раз ми зробили так, і вона пішла в інший бік. Ось, а так вона видовжиться. Ось, і тепер ми маємо зовсім інший тип, він є у нас у списку, він з'явився і тут. Тобто таким чином можна створювати свої родини колон.